Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». Ціни на традиційні продукти для великоднього кошика – тема нашого випуску. Ну що ж, ми вирушаємо на луцький ринок, аби робити огляд. Ну а ви поки підпишіться на наш ютуб-канал, аби не пропустити найцікавіше. По чим у вас хрін?
дев'яносто сто гривень з баночкою, дев'яносто без баночки.
Це ви самі робите?
Так.
Добрий день. А по чим у вас хрін?
У мене пів літра вісімдесят гривень, літра сто шістдесят. Він домашній, звісно.
Самі робите, так?
Да. Було десь літр з тридцять.
До великоднього кошика всі беруть, так?
Да, да. Вже, вже купляюся, збираю.
Добрий день. Скажіть, а по чому у вас хрін?
Хрін тридцять п'ять.
А це ваш домашній, так самі робите?
Домашній, да, двісті п'ятдесят грам.
А поділіться рецептом, будь ласка.
Хрін натерти, бурячка зварити, оцет, цукор, сіль. Все. Хрін хороший у нас, крепкий, може дати попробувати вам.
А скільки за день продаєте?
Ні, за день, то ще не почали продавати, так не йшов він.
Ну, а тут ми бачимо і ковбасу домашню, і м'ясо, і сало. Розкажіть нам, в яку ціну продаєте ковбасу, і чи це домашнє? А в яку ціну продаєте?
Ковбаса, м'ясо продаю, копчене. То є, дивіться, то є печене, то є копчене, все домашнє. І свиня теж була домашня.
А в яку ціну продаєте?
Ну, філейка триста п'ятдесят, ковбаса копчена теж триста, бочок двісті вісімдесят, двісті сімдесят.
А як,
Ну, треба дивитися по людях. Якщо пенсіонер, то ж його шкода.
а як робите ковбасу?
Треба дешевше. Колбасу? Саме звичайно.
Розкажіть.
<laughs> Саме звичайно, але саме простеньке. Сіль, перець і приправа, ну і гірчиця. Все, більше нічого там не дається. Ніяких консервантів немає, бо це є домашнє. Бачите, вона не є така, я не буду сказати, що вона така вже дуже гарна, але вона є зморщена, але вона є домашня.
І беруть люди.
Беруть, все потрошки беруть.
А скільки сьогодні вже продали?
Ну, кілограма три. Хто любить себе, прийде, купить маленький кусочок.
А це у вас хрін?
Так, теж хрін домашній.
А як робите?
<laughs> Хрін то дуже тяжко. Ну так же ж, хрін тільки беремо осінній хрін, закопуємо його в землю, щоб він не, зб... не втрачав вологу. А тоді от зараз викопала, почистили, натерли, сіли під витяжкою, не на дворі, під витяжкою, саме лучше. Та й все. Теж цукор, оцет, сіль. Ну і буряк.
Це ваші пасочки?
Е, Ну, виробника нашого ківерцівське, ще не домашні, завтра вже будуть домашні наші. Вже я сама напекла.
А в яку ціну?
Е, Пасочки цього, цього року недорогі порівняно, так майже тримається ціна та сама, що і торік була.
А яка?
М, шістдесят гривень, тридцять гривень, двадцять п'ять гривень.
Багато вже сьогодні продали?
Е, Ну, пасочок п'ятнадцять продала, ну ще не тільки початок, але мені подобається сьогоднішній день. Так.
А які це пасочки? З чим всередині?
Е, Так, пасочка солодка, бо я пробувала, куштувала, е, з ізюмчиком йде, е, така ніжна, дуже ніжна. І е, м, не пишна така, щоб, знаєте, є як то розпушувач, а така плотненька собі, не кришиться, ну, смачні.
А рецепт знаєте цих пасок?
Ні, рецепт цього сво- не знаю цієї, а то домашній знаю.
А який? Можете поділитися?
Можна, можу. Я беру шістсот грам молочка, даю вісім яєчок, п'ять жовточків, три повністю яєчка, е, сто п'ятдесят грам дріжджів, е, даю багато цукру, щоб бо солодка люблять е, чоловік, шістсот-сімсот грам в середньому цукру даю, маселка двісті п'ятдесят грам даю, сметанки чотири-п'ять ложечок, ванільчик, е, е, ці, ізюмчик, е, свячену водичку і обов'язково сольку трошки.
І свої пасочки теж будете продавати?
Так, завтра буду. Вже я напекла, тільки ще не прикрасила.
А в яку ціну будете свої продавати?
Прикрашу. Е, ну, я так посчитала, ре- в середньому сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень йде виробника. Ну, я трошки, може, свою дорожче, бо в мене, е, ну, все дорожча продукція, і маселко домашнє, і яєчко домашнє. То я в середньому думаю, що буде сто вісімдесят — двісті гривень.
В яку ціну таке?
Кубаска по триста гривень. І бочок.
Угу. А це за скільки триста гривень?
триста гривень за кілограм.
Угу.
Печений бочок по триста гривень, а копчений триста п'ятдесят.
Угу. І люди беруть, так, перед святами вже.
Беруть.
А скільки?
Ще помаленьку, але беруть.
А скільки сьогодні вже продали?
Ну, трошки продали сьогодні.
Це ви самі робите, так?
З батьками.
Це?
сорок п'ять, свіженькі яйця.
Добрий день. Це ваше домашнє, домашній сир і масло?
Домашні.
А в яку ціну?
сто гривень сир.
Це за кілограм, так? А яка ціна на масло?
двісті вісімдесят.
Ну, а тут ми знайшли такі красиві пасочки, домашні, різного розміру, різно задекоровані, і коштують вони які вісімдесят гривень, які сто гривень. Ну, а тут ми знайшли ще сиру ковбасу. Для тих, хто не ризикує купувати готову продукцію на ринку, пан Петро розповість свій фірмовий рецепт, як приготувати сирі продукти.
Колбаска стоїть е, по двісті п'ятдесят гривень. О, вона зроблена з шиї. О, у нас вже продана шия, отакий копчик хороший. О, м, і всі спеції, як положено для маринаду.
А які?
Е, Даємо дику е, чорну м, цю, <clears throat> е, гарчицю, чеснок йде, о, е, чуть-чуть лаврушки, сіль, перець. Все, все таке, як робили колись наші батьки і роблять далі.
А розкажіть, як запікати, як приготувати?
Е, Колбаску? Да, колбаску, щоб запікати, да, дуже хорошо положити в холодну духовку, поставити температуру приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. О, і дивіться, коли вона, е, вона візьметься отак, по, е, трошки почне жовтіти, да, чуть-чуть жовтіти, да, о, її перекинути на другу сторону, і хай трошки більше пожовтіє, так, ну, і виключити духовку ще на, на півчаса сорок минут. Тоді вона, е, в гарячому віді вона буде сировата, а от як в духовці постоїть, тоді вона буде сочна, м'яка і хороша в холодному віді. А якщо їсти в гарячому віді, то чуть довше треба подержати, приблизно сорок хвилин до годинки.
А люди беруть от сьогодні, наприклад?
Так. А?
Люди беруть сьогодні, наприклад?
Да, да, сьогодні, от вчора, да, перед святами почали брати м'ясо. Але сало, ребра, всякі супові набори ще не беруть.
А скільки ковбаси вже продали сьогодні?
Ми не знаємо, так свої підходять, там потрошки беруть, десь багато не беруть, до кілограма всі беруть, щоб на стіл і посвятити. Ну, ще є хороші на святковий стіл ребра, такі філейні, класні, вообще хороші. Їх засолити, заперчити і чуть можна дати, ну так, для... Можна лаврушечки чуть-чуть дати. Хай часика два воно замаринується, да, в фольгу і в духовку. А коли запечеться, натерти часником на гарячу, і щоб, і щоб воно так застило. Тоді буде такий аромат хороший і буде дуже вкусно.